Обережно, Вік. Бо зараз оце впадеш, зуби повибиваєш. Врізатися давай не будемо в Тесли, тому що в мене нема так багато грошей. Я вже забрала Віку з садочка. Віка хоче вести саночки, а не їхати на них. Ну, везе саночки. У нас вдома несподівано увімкнули світло, але трошки раніше вимкнули. Вже воно якийсь час було. Я спать лягала, прокидаюся, воно є. Ось, тож я зараз швиденько веду Віку додому, і ми будемо митись. Ми вже ближче додому. На вулиці мінус 11. Іди, іди. Собачка гуляє. Вона нас не буде чіпати. Пішли.
Подивлюсь на ком.
Вікусінька, дивись, я тобі зараз нахилю. Подивись на корм, бо мені важко тебе піднімати. Ось, бачиш? Не будемо його, він ще розсохнеться. Бери, мотузочку повезли. Ходімо.
Ось сюди.
Куди?
Ось сюди.
Ну, йди сюди.
Дякую, що на моє санчат завела. Дякую.
Дякую за що?
За сніг.
За сніг?
Так.
А ну, будь ласка. <laughs>
Мам, мені потрібні мої сніги.
А, сліди, зроби сліди. Вікусінька, ходімо.
Мамо, я хочу трошки покататися.
Вікусінька, нам треба йти додому, бо зараз вимкнуть світелко і зупиниться ліфт. Ходімо, поки він працює.
Я хочу трошки покататися.
Трошечки давай.
Зараз, мамо.
Штовхай, штовхай. Давай. Ну, куди ж ти на дерево прям його преш, Вік? На доріжку.
Для Віки от треба щось собі таке намутити. Ну давай, як <laughs> хочеш отак напрягатися, от хтось хоче напрягатися, да? Обережно, Вік, бо зараз оце впадеш, зуби повибиваєш. Давай, штовхай, санчата, штовхай. Так, в машини не треба в Тесли. Тут, будь ласка, врізатися давай не будемо в Тесли, тому що в мене нема так багато грошей.
Поставила варитись на пюре картоплю і корінь селери. Так, я вже доготовлюю вечерю. Картопля з коренем селери доварюється.
Подивитись на його.
На кого на нього, Віка?
Зробила салат, пекінка, помідори, сир фета. Це для Віки омлет паровий, сосиски зварила. Переминаю пюрешечку, зараз буду переминати з маслом вершковим, а потім ще додам молока. Вікіна вечеря вже готова, омлетик і картопляне пюре, картопляно-селерова зі сметаною. Так, Віка поїла, зараз моя черга. Ні, ще не моя черга. Богдана вечеря теж пюрешка, сосиска, салат і солоні помідорчики. Це моя вечеря. Пюрешка зі сметаною, помідорчик солоний останній залишився. Такі смачні ці помідори у відеречку були, куплю ще. І салат, пекінка, помідори, фета, олія.